Ну що, я думаю, час скуштувати нашу голову. Блін, я навіть не знаю насправді, як її їсти. О, я, в принципі, і знайшов варіант. Я вам скажу, доволі непогано. Що одразу хочеться відзначити? Вона має дуже багато різноманітних спецій. У мене вони ще залишалися на язиці, на губах. І от вона створює ось цю таку ефект ось такої гостроти, гостринки, але вона не пекельно гостра, <clears throat> тому не можна сказати, що її неможливо їсти. Я думаю, ця гостринка додатково створена, щоб доповнити ось це різноманіття смаків <laughs> ось цієї качиної голови. Я навіть, якщо б тако закрив очі і спробував би це м'ясо, я б ніколи б не сказав би, що це качина голова. Це звичайне м'ясо качки, воно не відрізняється від якихось там інших частин качки, якщо ви будете її їсти. Воно дуже пікантне, в ньому дуже багато різноманітних спецій. Вони навіть ось у нас тут на тарілочці розкладені. Тому ця страва, на мою думку, класно доповнить, якщо це буде якась закуска до якогось пива. Можна пиво тоді, будь ласка, якесь 0,3, там світле. Тобто от в цьому плані вона ідеально підійде. По розміру, я думаю, вона буде трішки менша, тому що тут дуже-дуже багато ось цих голів, і кожен зможе наїстися. У нас вистачить і оператору, і я спробую. Тому ось так. З точки зору вау-ефекту, вона точно досягла того результату, якого ми очікували. Мене це здивувало. Порція дуже масштабна, дуже велика. Навіть якщо ви прийдете великою компанією і зможете зробити собі це замовлення, я думаю, кожен з вас спробує її, скуштує і зможе насолодитися ось такою китайською традиційною кухнею.